Хочу зняти вам до і після. Ось це до колона. Все. А все після колона, бачите? После. <laughs> О, такі пуки проливали. Смотрите. Там в кінці є трошки там воно падає, то я його потім закінчу. Це я таке зробила. Ага. Потім ще зашпаклюється красиво. Тен-тен-тен. Камера трясеться. Бачите? Це зробила я. Тут трошки підсохло воно, бо я його вчора закінчила. Ну, тут кажуть, що криво, а на самом деле воно рівненько, бачите? Рівненько. Опа. Просто воно підсохше, вже трошки там підсохше, там потерте. Ось така колона в мене вийшла, правда красиво? Ага. А ось це було до колона, бачите? Зараз буде до. Я вже тут приготувалась, зараз буду після робити теж. Лазером зараз настроїмо. І будемо робити цю колону. Буду робити. Я вже вчора почистила, треба помить, полить водою. Вчора пообдирала те, що падало. Вітя. Ой! Вітя мій тут робить. Лестницу доделаю, палочки поприделаю. А цю колону делаю, щоб дела.